Всім привіт! Вийшло довгоочікуване оновлення версії вже 1.1, в якому трохи підлатали допущені помилки в версії 1.0. Значить, в цьому відео ми детально розглянемо, які йдуть зміни, трохи заглибимось в теорію. Для чого? Тому що це прилад в такій модифікації, коли ми маємо такий малесенький екранчик, несе в собі досить велику потужність і при цьому дуже таку слабеньку візуалізацію. Щоб знати, що йде вмикати, особливо для новачків, потрібно трошечки вникати в теорію. Значить, давайте ми почнемо, певно, із офіційної сторінки XP по оновленню. Відразу подивимось по змінам. Значить, я зачитаю, які йдуть зміни. Версія 1.0, ну, відповідно, це і 1.1. Значення нижчі за рівень розрізнення, які земля та залізо тепер чутні без необхідності знижувати розрізнення до мінус 6,4. Налаштування дискримінації діє як розрив звуку, а налаштування Iron Volume регулює гучність землі та заліза нижче рівня дискримінації. Це в нас пункт дискримінація порушення тону. Відразу не затримуємося, читаємо наступне, тому що будемо розглядати все в комплексі. Зміщує Offset FT, зміщує звукову частоту до високого тону перших цілей із сигнатурою трохи вище рівня дискримінації, щоб легко відрізнити її на слух від заліза. 0 функція Offset вимкнена, 5 налаштування за замовчуванням, що дозволяє перший рівень зсуву до високого тону перших кольорових цілей. Ну, переклад досить такий цікавий. 10 налаштування більш виражене зміщення і 40 усі цілі вище рівня дискримінації вироблятимуть однаковий звук. Далі, повні тони, гучність тембрів, певно, невірний переклад, повні тони експерт налаштовує тональні перерви та рівні гучності 5 діапазонів провідності повних тонів, щоб визначити пріоритет певних цільових діапазонів. Далі гучність звуку регулює індивідуальну гучність кожного тону на 11 рівнях. Це все стосується багатотонального режиму. Відповідно, там іще є нова озвучка HiSQR. Давайте ми про це все, є аудіофільтр. Але за всім по порядку. Я трішки підготувався, приніс альбом, приніс маркери і будемо зараз пробувати візуально все показати. Давайте ми підемо спочатку в цю Налаштування під меню дискрим. Бачимо, що дискрим в моєму випадку налаштований на 22. Буду показувати на своєму прикладі. Тобто десь тут по VDI у нас ця мітка 22. Що ми бачимо? Тут VDI, воно представлено так, як в Deus, від мінус 6,4, 0 і плюсовий діапазон до 99. Далі по Y в нас йде звукова частота. Вона представлена і вимірюється в герцах завжди. Тут в Deus по замовчуванню вона стоїть від 100 Гц до 997, якщо я не помиляюсь. Налаштування еквалайзера поки що в рахунок не беремо. Значить, чорняга, як вона в нас озвучується? В новій прошивці тепер, якщо раніше ми ставили дискрим, припустимо, якби я поставив на 22 в 0,71, то вже відповідно звук до мінус 6,4 від 22 я б не чув. Тут йде вже зміна, навіть якщо ми відрізаємо, ставимо 22, ми все одно чуємо задній діапазон, тобто чорнягу, неоднорідності ґрунта і так далі. Значить, дивимося. 22. 22. І заходимо відразу в підменю. Full tone, всі тони. І дивимося. Перша мітка 22 із гучністю 22 із гучністю 7. Друга мітка 26. Ставимо сюди. 26 із гучністю 10. Що це означає? Значить, в нас йде ось така полога крива. Від мінус 6,4 йде вже певний звук. По ідеї, цей звук має складати до 300 Гц або десь там. XP не говорить, які там ідуть звукові діапазони, але все одно я чую перелив в навушниках із досвіду, перелив низького тону. Скоріше за все, що вона йде пологою. Для чого вони зробили дискримінацію мінусового діапазону? Ну, не дискримінацію, а звукове відображення, тому що багато хто шукає метеорити. А метеорити, вони мають одночасно і властивості нікелю, грубо кажучи, і чорного металу. І для пошуку метеоритів, відповідно, вмикають і орієнтуються саме на мінусовий діапазон. Ну, це вже я не в ту, якби, степ пішов, давайте продовжувати далі. Значить, що ми маємо? Оце налаштування 5, 10, 40.
Це тональний перерив. Якщо раніше в нас воно продовжувалось 0,71, ми плавно із збільшенням VDI, плавно і збільшувалась у нас частота звуку, то тут йде тональний перерив. Він в мене налаштований на 5. Тобто 5. Що це за одиниця? XP теж не пояснює. Приблизно тут, я так розумію, десь з кожним числом VDI десь приблизно на 10 Гц збільшується звук. Так от оце число має собі десь, грубо кажучи, без розрахунків 50 Гц стрибок. Якщо цей стрибок, чим він вищий, от тут десь приблизно буде 10, там 40 і так далі, тим більший розрив, більший контраст, але в нас мало залишається пологої кривої для тонального розрізнення. Воно вже десь буде порядка 700 Гц. Значить, дивимось. Далі в нас 26, так? Піднімаємося до 26. І як вони зробили? Знову йде полога. Тут 26. І як в інструкції написано, тут йдуть тональні перерви. Тобто надалі теж присутній розрив, який вони не говорять, але він все одно присутній. Тобто в нас на 5 теж йде розрив. Тут в нас гучність 7, тут в нас гучність 10. Продовжується далі похила. Дивимося, 42, та? 42 VDI. Ведемо сюди, тут похила під 45 градусів. Ось так. Знову стрибок сталий. Гучність 10. 52. Тобто ми можемо регулювати. Бачите, 52, 51. Підбираємо цілі, на які в нас іде межа. Як я підбирав? Я брав найменш дрібне золото, далі крупніше золото, там 2-3 грама, далі там кільця, отакі межі брав. 52, знову межа, знову буде 10. Так. І далі все. Що ми маємо? 1, 2, 3, 4 і п'ятий. Ось так. П'ятий продовжується. Оце йдуть тональні перерви. Отак він виглядає, цей графік. Тобто ми можемо рухати цими налаштуваннями оці діапазони всі. Звук тут переливається, переливається плавно. Тут він різко дає нам контраст. І ця функція, вона вже представлена конкурента XP Deus 2 Minelab Manticore. В них навіть візуально це все налаштування відображається на екрані приладу. Тобто цією прошивкою якби XP конкурує із Minelab. Вони повторили ту саму функцію, яку представлено в Manticore. Там точно такі самі тони є. Звичайно, це дуже зручно, тому що треба дуже гарний звук, щоб відрізняти цілі по суцільній пологі. А так в нас є стрибки, стрибки в тонах, стрибки в гучності, можна налаштовувати як завгодно, і це доволі цікаво. Як було реалізовано раніше, якщо взяти, от тут є налаштування в приладі, просто п'ятитональний режим, то там простіше, там просто сходинки. Я тут просто образно показую, ось так зроблений звук. Тобто між VDI немає оцих пологих, він сталий. Стрибки йдуть 2, 3, 4, 5-тональний режим. Я надіюсь, це вам зрозуміло. Наступна зміна – максимальна частота. Обмежує максимально високу частоту, що використовується в багаточастотному спектрі МВФ для різних програм. Тобто тепер на кожній програмі можна ставити ту частоту, яка нам цікава. І ми проведемо, звичайно, що з вами натурний тест. Знову будемо дрібне золото прикопувати і дивитись, що можуть наступні програми, зокрема парк. Тепер парк, в якому зашитий якийсь свій фільтр ґрунту, чи зможе він побачити ці цілі, будемо дивитись, тому що там вже тепер, якщо було обмеження, то по частоті тепер ми можемо відповідно туди поставити і 40 кГц, це саме стосується і шостої програми глибокої. Одним словом, будемо пробувати. Це з цим, я думаю, зрозуміло. Аудіофільтр, параметр аудіо. Він зглажує звук. Тут нема що розказувати, тому що всі ці налаштування скриті від нас, як вони це зробили, без поняття. Новий тип аудіо High Square. Будемо дивитися. Далі, швидший та йде відображення ідентифікатора цілі. Тепер оновлюється швидше, не затримується. Ну, це вони мусили це зробити налаштування. От є опція, конфігурація вимкнути, вимкнути Ferrum TID. Для чого зробили? Процесор не встигав обробляти інформацію. І, відповідно, коли розділення цілей йшло, беремо там монетку дрібну і цвях іржавий, і VDI трошечки в нас пливло.
на корисну ціль. Щоб цього не було, вони поступили досить хитро. Тепер можна вимкнути відображення чорних металів, і вже відповідно навантаження на процесор падає, він відображує тільки, встигає відображувати більш коректно тільки позитивний діапазон, тобто корисні цілі. Ну, це треба дивитись, як він працює, ми вже пробували. По глушнику там вже були дебати, все зрозуміло, що нічого не зрозуміло, тому що ніхто не знає, які налаштування глушника вносить XP, і ніхто не лізе в ті дебрі. 40 кГц. Є така річ, як девіація, називається вона по-модному в них. Тобто, коли ми водимо над катушкою, ну, над ціллю катушкою в одночастотному режимі, в нас показники трохи грають, тобто ВДІ нестабільний. Це залежить від динамічного діапазону приладу, від тої якості комплектуючих і елементарної бази, які туди поставлені, взагалі як працює схемотехніка. Тобто динамічний діапазон впливає на те, наскільки якісно прилад тримає ВДІ. От саме для утримання ВДІ і були розроблені мультичастотні прилади. Як вони працюють? Співставляються одночасно випромінені дві частоти, одна до одної, враховується амплітуда, тобто сила сигналу для кожної частоти. Якщо для 40 кГц відповідно більша сила сигналу, то йде корекція з пріоритетом 40 кГц. Частина накладається сюди 4, відгук для 4, відгук для 40 кГц, відповідно частину зрізається на похибки від ґрунта, і ми отримуємо усереднене значення ВДІ. Тому ви відповідно і помічаєте, що є різниця в ВДІ між одночастотним режимом і мультичастотним режимом. Ну, це так, для інформації, тому що дуже багато є мультичастотних приладів, всі якби намагаються знайти якісь там секретні налаштування, їх по суті нема, тому що це вже давним-давно все працює. І ця мультичастотність, вона вже давним-давно розроблена ще з часів, коли був перший прилад Whites XLT, потім Whites DFX, потім Whites Spectra V3i трьохчастотний. Там це все було, тільки це було, вони називалися одночасно багаточастотні прилади. Зараз вони мають, по суті, все те саме, вся та сама робота, от тільки що назва мульті, а по суті все те саме. Все те, що було, що впливає на ВДІ, по суті, це Розмір цілі, метал цілі і форма цілі. Тобто всі ці показники, вони можуть впливати на ВДІ. Єдині прилади, які могли незалежно від розміру визначати тип металу, це, звичайно, Minelab, серія E-Trac, CTX, Explorer. От вони могли оце робити. Тобто там дійсно. А мульті — це одночасно якби багаточастотність. Нічого нового, по суті, і немає. Ну, надіюсь, інформація для вас була цікава. Пишіть в коментарях свою думку, подискутуємо. Тому що, ще раз повторюсь, прилад дуже потужний, дуже багато функцій. І багато хто, особливо з новачків, купує от комплектацію WS6 Master, а візуально тут зрозуміти, що там, немає. Якщо раніше дуже багато книг випускали Вайци, там ще років, я взагалі стаж в мене близько 20 років, і приладів було досить багато, то раніше якби інженери випускали книги. От є така книга була, там «Життя з Whites DFX», потім розширена інструкція до Whites Spectra. Ці всі речі там розписані настільки детально, настільки цікаво було читати і вникати в ці всі справи. А по суті, ось що ми маємо? Коли збанкрутувала фірма Whites, по суті, патенти вони розійшлись між всіма. Частину відгризли XP, частина в них ще раніше була домовленість між Minelab, у них судові тяжби навіть були. І, відповідно, тепер вже туди і легенда турки заїхали, зараз вже Рутус мультичастотний придумав. Тобто те, що було ще 10 і більше років назад придумано, воно, по суті, нічого не змінилось. Всі ті самі технології, єдине, що процесори стали більш швидкими і відійшли від аналогової частини більше в процесорну обробку в реальному часі. Чому не від 0 до 90 шкала, а йде там мінус 6,4 до 99? Чому вона така розширена? Бо для одночастотних приладів ми всі знаємо, було від 0 до 90. Так як в нас фаза по циферблатам, так? Пояснюю, чому в мультирежимі так зробили і на що потрібно орієнтуватись. Беремо знову половинку нашого циферблату. Тут ми маємо ґрунт, тут ми маємо 90, тут ми маємо 0, тут ми маємо мінус 90. Так? Малюємо ще один циферблат. Знову така сама ситуація. Просто потрібно показати для різних мінус 90. От і тут 0. Припустимо, тут в нас 40 кГц.
А тут у нас 4 кГц. Ми балансуємо землю. Робимо баланс ґрунта. Відповідно, може для 40 кГц чи вправо, чи вліво, іти корекція в нуль. Повертається циферблат. Припустимо, він повернувся сюди. Повернувся сюди, відповідно, шкала повертається сюди, в плюс. Відповідно, отут от іде зазор. Оцей зазор, оцей наших мінус 6,4, грубо кажучи. Цей зазор 90, мідні п'ятаки можуть сюди полізти і сховатись взагалі. Натомість низькопровідні цілі можуть вийти з ґрунта, і ми можемо там золоті самородки шукати. Далі, він же ж у нас випромінює 40 кГц. Тут картина може змінитися, може піти сюди. Відповідно, іде сюди, тут заходить в ґрунт, тобто низькопровідні цілі можуть сховатися, а тут навпаки мідь і заодно магнетити з глюками можуть вилізти. І тут ми отримуємо знову зазор оцих 9. Я точно не розраховую, я образно показую, чому така розширена шкала. Отак робить баланс. Знову ці всі дані потім перераховуються для еталонної частоти 6,5 кГц або близько до цього, тому що перший прилад Аська в нас, да? Гарет Аська, ну там десь в тому районі вони всі працювали по класиці. От зараз так працює мультирежим. Я думаю, багато кому із новачків, перш за все, дана інформація була цікавою. А далі, що ми робимо? Для вас це буде вже, певно, наступне відео, тому що затягнув. Прилад з прошивочкою 1.1 є, катушка є, я на озері. Зараз передіваюсь. Є ще один девайс, це вже в наступному відео. Ми йдемо під воду. До зустрічі!